Це зроблено?
It is done? Yes.
Так. Я показала її.
I showed her.
Сестри, богиня промовляла до Елой, наказала їй вилікувати розлад.
Sisters, the goddess spoke to Aloy, told her to heal the corruption. Ha! But how is she to do that?
Як вона це зробить?
She will have to journey beyond our sacred land.
Вона відправиться у подорож за межі священної землі, як шукач?
A seeker? If the goddess spoke, it must be so.
За словом богині, та буде так. Ви надасте оцьому повноваження шукача, сестро?
You would name this thing a seeker? Sister!
Хоч раз, Лансро, приєднайся до нас.
For once, Lansra, join with us.
Це буде твоїм гріхом, не моїм.
Be your sin, not mine. Send her seeking, and may she never be seen again.
Відправ її шукати, і, може, ми її більше не побачимо.
Aloy, by the holy grace of the One Goddess, we hereby anoint you a seeker of the Nora tribe.
Елой, святою милістю єдиної богині ми призначаємо тебе шукачем племені Нора. Тепер жодні перешкоди не стануть перед тобою в цій священній справі. Нехай Всематір захищає тебе і підтримує тебе.
May All Mother protect you and sustain you.
Залишайся вірною. Я буду готуватись до гімну.
I will make ready for the hymn.
Покладаємо надії на тебе.